Немає жодної людини у селі Мирославка та навколишніх селах, хто б не знав цього прудкого, жвавого та усміхненого чоловіка. Михайло Довбищук відомий селянам як майстер на всі руки. Та особливістю його натури є хист до писання картин і поезій. Мистецтвом Михайло Миколайович зацікавився ще у Райківській восьмирічці, де навчався. Там оформлював стінгазети, комсомольські альбоми. Після армії працював у Мирославському колгоспі художником-оформлювачем, а тоді вступив до Вінницької художньої школи.
При ній було організовано курси художників-оформлювачів. Я там провчився рік і повернувся в село назад в колгосп. Працював художником в колгоспі, оформляв парткабінети, кімнати тваринників, всю наглядну агітацію, наочну агітацію я виготовляв для колгоспу, який нараховував 5 сіл.
Добре знають Михайла Довбищука й учні Скраглівської школи. Для них чоловік розмалював фоє, написав ікону. До речі, талант до написання образів відкрив у собі художник у 90-х роках, коли його попросили оформити Мирославську церкву.
Я погодився з його пропозицією, трохи було лячно це робити, бо справа в тому, що в душі мене то є віра в Бога, і я вірю, і раптом переходити від одної сфери роботи пропагандистської лозунгів і Леніну, який я малював, ці доярок до ікон, це дві великі різниці для моралі і для душі. Але я взяв за цю роботу, і десь за 2,5-3 роки я всю церкву оздобив іконами і розписав Мирославську церкву.
Є вислів: якщо людина талановита, то вона талановита в усьому. Він характеризує натуру Михайла Миколайовича, який також пише вірші і нещодавно випустив збірку. Його та його колегу-поета-бердичівлянина Сергія Мостового запросили до Скраглівської школи на зустріч із старшокласниками. І якщо ті знайомі з Довбищуком, то Сергія Леонідовича бачили вперше. Він родом з Кривого Рогу, розповів дітям редактор газети «Земля Бердичівська» Володимир Кравченко. У Бердичеві живе давно, працює у міському центрі зайнятості, але це не заважає розвиватися таланту до написання віршів.
Те, що виношувалося в думках, воно, ну, лягло на папір, подивився, виходить непогано. Писав зразу в шухляду, а потім запропонував редакцію «Землі Бердичівської». Ну і відтоді декілька речей там було надруковано.
Сергій Мостовий – підполковник, пройшов афганську війну, керував батальйоном. Має вірші й на цю тематику, але не дуже багато. Всього у доробку поета близько 50 творів.
Я взагалі підходжу відповідально до розроблення цієї теми. Якщо вже пишу річ, то я її довго виношую, вивіряю, а потім уже подаю на розсуд. Деякі взагалі так і не народилися, в сирому вигляді лежать. А те, що запропоновано, то я вважаю, що воно гідне для друкування.
Кого тут винити, тих вже нема, а на цих не покажеш пальця. Нові герої й нові імена прийшли на зміну афганцям. Солодка цукерка, красива фольга, військова героїка в фільмах. Там з екрану стріляють, красиво біжать, а під храмом сидить безногий жебрак, а в лацкані ордена зірка.
У Сергія Мостового збірки ще немає. Він навіть не задумувався над тим, чи варто її видавати. Вважає, що не зовсім напрацював на неї. Хоча діти на цей рахунок думають інакше. Під час читання віршів вони уважно слухали кожне слово, сміялися над жартами, шукали у творах щось рідне для себе. І таки знайшли.
Я під враженнями, хотілося б, звісно, частіше, але дуже мені сподобалося, тому що прочитати вірші збірки – це одне, а почути від самого автора – це зовсім, зовсім інше. Дуже сподобалося.
Поезія – це завжди неповторність, як сказала Ліна Костенко. І так як ми дуже любимо поезію і читаємо, вивчаємо її на уроках літератури, і зазвичай дуже хочеться знати того поета, хто це написав. А сьогоднішній день нам дав цю можливість, тому що коли ти читаєш вірш, ти його сприймаєш по-своєму, свої відчуття, свої думки. А сьогодні ми мали змогу відчути так, як відчував і пише це поет. І я думаю, що сьогоднішня зустріч нам дала дуже багато своїх вражень, і вона була чудовою.
Наприкінці зустрічі з митцями діти подарували їм квіти, а головне – нагородили аплодисментами за їхню творчість. Колектив школи сподівається, що подібні читання стануть традиційними у їхньому закладі.